Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. Сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним рецептом салату з моєї скарбнички. Він виходить дуже ніжний, бо всі його складові натираються на тертушці. Тож я впевнена, що такий салат сподобається не лише вам, але й вашим гостям. Усі інгредієнти, які нам знадобляться, я, як завжди, надам у опису під відео. Тож почнемо готувати такий салат. Спочатку слід відварити у підсоленій воді філе курки та моркву, а також яйця, а вершкові плавлені сирки заморозити. Цей салат бажано збирати у кулінарному кільці. Я буду використовувати кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів. Першим шаром я викладу відварене філе курки, яку я натерла на тертушці. Зверху покриваю решіткою з майонезу. Тож, якщо ви не солили курку під час варіння, то зробіть це зараз, а потім вже покривайте майонезом. Щоб філе не було дуже сухим, майонез розподіляю після того, як я його виклала решіткою ложкою, щоб майонез гарно покрив курку. Наступним шаром буду викладати відварену моркву, також натерту на тертушці, поверх якої кладу майонез та розподіляю ложкою по всій поверхні моркви. За морквою викладаю консервовану кукурудзу, на яку також кладу решітку з майонезу. Кукурудзу накриваю натертими яйцями, які також трохи солю і покриваю майонезом. Після яєць будуть, будуть йти у мене натерті мецлі вершкові плавлені сирки, які також зверху покриваю майонезом. І самим верхнім шаром по сиркам у мене підуть жовтки. Цей салат має настоятися, пропітатися, тому його слід витримати у холодильнику десь три-чотири години, а краще залишити його там на ніч. Зранку виймаєте його з кільця і прикрашаєте зеленню. Через те, що він містить вершкові плавлені сирки та усі інгредієнти у нього натерті, то він дійсно як пух, тож виходить дійсно ніжним, ніжним. Рекомендую усім його приготувати, скуштувати та дати поласувати своїм рідним та друзям. Він такий гарний, смачний, ніжний. Тож усім смачного! Дякую вам усім за перегляд. Нажимайте на дзвіночок, колокольчик, щоб знати про те, коли вийде наступне моє відео. А на сьогодні усім па-па! Бувайте!
Свою всю пташину до гніздечка кличе.